Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії видатного українського гросмейстера Василя Іванчука з потужного турніру, що проходив у шведському місті Мальмьо. Сьогодні розглянемо цікаву партію Василя Михайловича проти рейтинг фаворита цього змагання, відомого угорського гросмейстера Ріхарда Раппорта. Іванчук грав чорними і у відповідь на d4 пішов конем на f6. Слон f4 грають білі. Раппорт обирає побудову у стилі лондонської системи. Василь Михайлович ставить пішака на c6, після кінь c3 виходить своїм ферзем на а5. Білі грають а3, плануючи піти b4, чорні ставлять пішака на d6 і після нападу на ферзя відходять на c7. Е4 грає Раппорт, захоплюючи центр, Е5, слон G3, слон Е7, кінь F3, напад на Е5, але захист кінь БД7. Український шахіст розставив свої фігури в стилі захисту Філідора. Звісно, у білих більше простору, але позиція чорних досить еластична, в ній немає конкретних слабкостей. Після h3 а5 грає український шахіст, але білі продовжують розвиток. Відбувається розмін пішаків спочатку на d4, потім на b4 і ще й розмін тур. Тепер вертикаль А в руках білих. Але чорні грають кінь Е5 і після двох нулів виходять ферзем на b6, нападаючи на коня та пішака. Білі грають кінь А4, нападаючи на ферзя. І тут Василю Іванчуку треба було зробити найбільш принциповий хід – забрати на b4. Звісно, білі нападають на ферзя турою, але після точного відходу на А5 у білих нічого конкретного немає. Максимум, чого вони досягають, це відіграш пішака після кінь b6. Чорні міняються на А1, 2 нулі, тура А7, G6 квартирка, і білим варто вже відігравати матеріал. Після взяття, далі тура b7, чорні захистять слона Е7, і це абсолютно рівна позиція. Переваги двох слонів не відчувається. Але, на жаль, український гросмейстер вирішив не брати пішака b4. Відійшов на а7 і після b5 кінь h5, b6 зіграли білі, загнали ферзя на b8 і відійшли слоном на h2. Тепер невдале розташування чорного ферзя – це серйозний позиційний фактор, який схиляє шальки терезів на користь білих. Найкраща можливість за чорних – це рокіровка. Але й в цьому випадку після слон Е2, кінь F6, кінь С3, білі завдяки невдалому розташуванню ферзя чорних і наявності потужного пішака b6 зберігають серйозну перевагу.
Тому Василь Михайлович вирішив зіграти більш різко. Він пішов G7, G5, планує контратакувати на королівському фланзі. Але у відповідь суперник робить дуже потужний хід кінь c5, який у випадку прийняття жертви призводить до красивого тактичного варіанту. Якщо забрати на c5, то білі забирають на c6. Ось такий подвійний удар. Звісно, коня треба бити пішаком, але тут ще ось така вилочка у виконанні слона. І білі досягають вирішальної матеріальної переваги. Звісно, такий простий варіант Іванчуку не сподобався, тому наш шахіст вирішив спочатку пожертвувати слона на h3, а потім забрати на c5. Ідея українського гросмейстера в тому, що якщо тут білі заберуть на c6, то чорні дають шах кінь f3, користуючись відсутністю білого пішака на g2. Але і у цьому варіанті після король g2, взяття король f3, ферзь f4, король g2, чорних не чекає нічого хорошого. Зараз під боєм кінь, але й тура h8 під ударом, і позиція білих набагато краще. Та Ріхард Раппорт зробив ще більш точний хід. Він забрав коня, змусивши чорних побити слона ферзем. І тут, досягши абсолютно виграної позиції, суперник Іванчука серйозно помиляється. Найбільш правильним ходом був шах, і після слон d8 взяття на c6. Це вилка, якщо побити коня, то білі без проблем поставлять на дошку другого ферзя, у чорних немає жодної контргри. А якщо піти ферзь d6, то розмін на d8 і знищення пішака b7 після попереднього шаху. Звісно, з таким королем чорні довго не протягнуть. Але Ріхард Раппорт вирішив зіграти більш красиво. Він тут забрав на c6, Іванчук, звісно, побив на а1, і після тура а1 чорні дійсно не можуть бити коня, тому що після шаху, якщо відійти королем, то взяття тури, а якщо перекритися, то просто b7 і b8 ферзь. Але Ріхард не врахував, що гра йде все ж таки не в шашки, які, до речі, дуже полюбляє український гросмейстер, а в шахи. І брати коня не обов'язково. Король d7 зіграв українець, і це найкращий ресурс. Що робити білим з атакованим конем? Розмін на e7 не дає їм переваги, тому найкращим ресурсом був шах кінь e5. Після король e6, кінь g4, кінь f4, удар по пішакові h3, шах король d6, відбувається розмін, чорні дають шах. У цій позиції з абсолютно рівним матеріалом перевага білих невелика. У чорних свої контршанси на королівському фланзі передусім пов'язані з утворенням прохідного пішака по лінії H.
Але й тут Ріхард Раппорт помилився. Він зробив неточний хід кінь А5, атакувавши пішака Б7. Іванчук зв'язав коня ходом тура А8 і Ріхард Раппорт дав очевидний шах слон Б5. Тут Василь Іванчук чомусь задумався. Очевидно, що відходити королем треба лише на Е6. На d6 не можна, тому що взяття на b7 буде з шахом, і чорні втрачають туру. Ну а на восьму лінію відходити просто пасивно. Тому українцеві треба було відразу зіграти король Е6 і далі трошечки подумати за час суперника. Але Іванчук забарився зі своєю відповіддю і, на жаль, прострочив час. Вдруге у цьому турнірі. Як і в поєдинку з Тан Джуньї, Іванчук просто не міг повірити в те, що це знову з ним сталося. Але в цій партії прийняв даний факт вже більш спокійно. На жаль, прострочка часу наздогнала українця знову ж таки в позиції, в якій він мав дуже непогані шанси. Після король Е6 у білих немає жодної переваги. Колись у них була виграна позиція, но тут абсолютно рівний ендшпіль. Можна зіграти тура А4, захищаючи туру і загрожуючи взяттям на Б7, але чорні просто йдуть турою на Б8. Ну що далі? Шах, король F6, слон d5, нападаючи на пішака, але й у білих є пішакові слабкості. Ось така вилка, яка могла призвести до дуже цікавої позиції, якби білі побили на b7, чорні взяли б на h3, але, на жаль, всього цього не сталося, тому що після ходу слон b5 шах партія закінчилася прострочкою часу українським гросмейстером. На жаль, Іванчук знову не витримав тиску більш молодого суперника і програв партію прострочкою часу. Попереду ще один поєдинок останнього вирішального сьомого туру. В цьому турнірі брали участь 8 гросмейстерів, і Василю Іванчуку доведеться грати проти лідера змагання узбекистанського гросмейстера Жавохіра Сіндарова. А поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення.